Вітаємо! Мирного неба, спокою і добра Україні! Тема сьогоднішнього відео стосується матковивідної справи. Зробимо коротенький огляд інкубатора для виведення маток, якого ми використовували в 2022 році. Виготовлений наш інкубатор з екструдованого пінополістиролу товщиною 30 мм. Розміри 54 на 77 і висота 52 см. На передній стінці у нас блок управління, в якому блок живлення, термодатчик і датчик вологості, який у нас тільки показує вологість, але вологість не регулює. Пізніше розкажу, чи ми регулюємо вологість. Також на блоку стоїть кулер, який обдуває блок живлення. Термодатчик виставлений на температуру 34,6 градусів. Гістерезис термодатчика 0,1 градуса. Великих перепадів температур в нас всередині немає. Тепер подивимося, що в нас всередині. На поздовжніх стінках в нас дві направляючі, які служать для нас встановлене стекло зверху, щоб коли відкриваємо інкубатор, повністю нам його не відкривати, щоб температура різко не перепадала, а відкриваємо частину, яку нам потрібно. Направляючі зроблені в нас так, щоб в нас ставала рамка Дадана прививочними планками. Поставимо на її сторону. Буду розказувати далі. Так. З середини інкубатор також обшитий фольгоізолом. В бокових стінках, в одній і в другій, у нас встановлені вентиляційні решітки, які регулюються. І в цій стінці стоїть вентиляційна решітка з кулером, який подає повітря в інкубатор. Також ще тут є в нас фальш-стінка ще з одним кулером, який перемішує інкубатор в повітрі. Він забирає його, то, як в нас подає ззовні повітря, цей забирає з інкубатора і його перемішує і подає знизу через отвори в інкубатор.
Знизу в нас інфрачервоний плівковий нагрівач. Їх три штуки, кожен потужністю 18 Вт. Зверху покритий стеклом, яке виконує дві функції. Як захищає нагрівальні елементи, так і розсіює тепло. Зверху стекла у нас стоїть дві одноразові миски, в які наливається вода для підтримання потрібної вологості в інкубаторі. 60-75%. Так, що ще можна тут, що ще забувся? Так, термодатчик у нас на рамочці. Тут стоїть термодатчик для регулювання температури і датчик вологості, який показує на панелі сюди, яка вологість у нас всередині. Інкубатор працював у нас без проблем цілий сезон. Ще забув сказати, плівкові нагрівачі в нас 12-вольтові. І так, коротенько, певно, буде все по інкубаторі. Одним із недоліків нашого інкубатора є те, що в теперішніх умовах при вимкненні світла він не зможе працювати повноцінно. В подальшому ми будемо розробляти так, щоб він працював і від мережі 220 вольт, і від акумулятора. Якщо це вас цікавить, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок. До побачення! Все буде Україна!